На такі розмови, наші багато випускників наших воює, і залюбки приходять і з дітьми проводять майстер-класи, навіть проводять і так далі. Також проводилася, багато років проводилася пошукова робота людей, які пережили голодомори тридцять першого — тридцять другого років, сорок шостого — сорок сьомого років. Ось буквально у лютому місяці займалася я із своєю дитиною п'ятого класу, я класний керівник, саме спогадами нашого односельчанина, нашого випускника школи, який пережив Голодомор сорок шостого — сорок сьомого років, писали у місцеву газету публікацію, допис. Мої вихованці неодноразово були активними учасниками і призерами обласних, республіканських акцій, таких як «Полтавщина, земля моя свята», пізнання історичної минувши в іменах підґрунтя освіти нації, конкурс малюнків і художніх творів, який був присвячений річниці з дня народження Самійла Величка, «Ми діти твої, Полтавщину, вивчаємо віхи твої», «Козацька слава Полтавщини», «Моя батьківщина Україна» і так далі. Звичайно, що і я, як класний керівник, то залучаємо і проводимо, залучаю своїх діток до участі у інших конкурсах, які не стосуються саме мого предмета історія. Це і конкурс художньої самодіяльності «Веселка», де мої діти були призерами обласним, обласного етапу. Нещодавно закінчився і відбулися підсумки конкурсу малюнку від громадської організації «Ноосфера», де мої діти і я отримали дипломи учасників. Тісно співпрацюємо із Полтавським екоцентром, і мої дітки брали участь, відбулися підсумки в кінці двадцять третього року, фотоолімпіада, де також були нагороджені і так далі. Тобто намагаюся залучати своїх дітей у, до участі у різних конкурсах, і немає необдарованих дітей, всі діти є обдарованими. Просто потрібно знайти певний до них підхід і е, саме е, ту ізюмінку, чим багата дитина. Тож робота вчителя є творчою і водночас складною, але приємною, особливо коли бачиш результати своєї роботи. Дякую.
Дякуємо, Лілія Василівна. Це просто можна е, Ваші слова можна винести підсумком роботи нашого семінару. Робота вчителя є приємною тоді, коли ми бачимо результати і здобутки наших учнів. А шановні колеги, на цих словах ми будемо завершувати нашу роботу. Щиро дякую вам за увагу до нашого заходу, за можливість доєднатися своїми словами, публікаціями, виступами і презентаціями. Нам щиро приємно, що сучасні українські школярі знаходяться під таким крилом творчих, обдарованих педагогів, психологів, викладачів вузів і науковців. Дякуємо за можливість бути з вами ці два дні. Бажаємо вам успіхів у вашій роботі і щиро сподіваємося зустріти вас знову на наших нових заходах. Дякуємо вам, дякуємо нашому модератору за кадром Валентині Миколаївні, яка зробила можливим безперебійну нашу роботу протягом цих двох днів. Дякуємо, дорогі колеги, і до зустрічі!
Дякуємо, до побачення.
До зустрічі.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. Велике спасибі.
Дякуємо, до побачення.
Побачення, велике дякуємо.
Дякуємо.
До побачення, гарних тихих вихідних.
До побачення.